Люблю брати старовинні народні пісні і написати нову мелодію, нову інтерпретацію. Народні пісні – це просто геніально. Це від самого серця. Це щось таке, ну, з самого верху дається людині. І вони століттями і слухаються, і співаються. Тут невеличка маленька інтерпретація текстову я теж зробив і написав нову мелодію. <clears throat> А вже третій вечір, як тебе не бачив, ходжу біля хати, ходжу, чуть не плачу. Вийди, вийди, дівонько, вийди, моя рибонько, вийди, моє серденько, вийди, моя мила. Не вийду, козаче, соколе мій любий, мене мати лає, гулять не пускає. Брешеш, брешеш, дівонько, брешеш, моя рибонько, брешеш, моє серденько, люба моя мила. Та було б не рубати зеленого дуба, та було не сватати, коли я не люба.
Правда моя дівонько, правда моя рибонько, правда моє серденько, правда моя люба.